Всім доброго здоров'я. Сьогодні проводимо оприскування озимого ячменю. Я вже його показував. Вирішили бризкати. Бризкаємо в цьому році, як то кажуть, по-багатому. Чим бризкаємо? Ну, тут секрету ніякого немає. В принципі, бризкаємо 2,4D, отакий от дісулам. По нормі ми середній бризкаємо, рішили трошки додати, завжди по нижній бризкали, в цьому році 0,5 побризкаємо, тому що багато бур'яна на полі. Ну і придбали отакий от препарат. Це у нас фунгіцид системний для захисту зернових культур від хвороб. Тут дві діючі речовини, можете прочитати. В общем, по нижній нормі його бахаємо 0,8 літра на гектар. Чому? Ну, зараз я вам покажу ось от такі бур'яни. У нас вже соняшник повним ходом. І його багато, тому зараз пройдемося, поки в нас змішувач робить. Хай мішає бочку. Чому використовуємо фунгіцид? Ну, по-перше, бо ми його придбали, це ясне діло. Ну, а друге, основне, це от такий от ячмінець у нас. І бачите, є морозець, його заморозок трошки бахнув. От. Бур'яну, як бачите, ну, дуже до хрена. Поэтому надо, до речі, бачите, які у нас тут насікомі жучки ползають. От, поэтому його треба срочно, щоб конкуренцію бур'яна убрати, побризкати і забутися, бо він вже закрив, міжряддя закрив, потрібно бризкати. Ну і плюс проконтролюємо ми болячки на ньому. Для ячменю це дуже важливо. Всі агрономи про це говорять. Бачите, є у нас пожовтіння нижніх листочків. Та й полікуємо, якщо хворий, а він трішки хворий. Ну і для профілактики воно на ячмені дуже-дуже важливо для формування подальшого врожаю. От, то такі у нас плани по ячменю. Вчора їздив на пшеничку. Пшеничка, звісно, у нас не важна. Якщо для ячменю осіннє кущіння не дуже важливе, скажімо так, бажане, але, допустим, наш сорт, він не кущився з осені, але ж весною дуже гарно розкущився. То на пшениці ситуація не дуже гарна, вона не хоче кущитися, тому що вона з осені, ну, практично вийшла в два листочка і все. У нас не було дождів, була посуха, і з пшеницею у нас Трішки проблематично. Попробуємо її також полічити, побризкаємо, але трошки пізніше, тому що ще не весь соняшник там зійшов, ще тільки-тільки починає сходити, і вона ще не закрила, міжряддя ще не закрила, тому ще ми надіємося, можливо, буде тепло і вона хоч якихось лишніх 2-3 пагона ще кине, хоча сумніваюсь в цьому. Так, ну такі справи. Домішуємо розчин, включаємо навігатор і let's go. Все, на зв'язку, підписуємось, лайкос, як обично. Слава Україні!